Добрий вечір. Ну, традиційно я запрошую вас під абажур. Знаєте, колись я робила опитування на вулиці, підходила до людей і запитувала, який предмет у школі їм подобався. І ну, відповіді були різні, насправді різні. Але коли я запитувала, чому, то чула одну і ту саму відповідь: вчитель був цікавий. Нещодавно у нас в Україні завершився національний етап конкурсу Global Teacher Prize. І серед тих вчителів, які увійшли у топ-20, була і наша вчителька з Хмельницького Оксана Ратушняк. Ми дуже за нею вболівали. На жаль, вона не війшла у топ-5, але це вже дуже велике досягнення, тому що це визнання, що людина зробила внесок у розвиток професії, що цей вчитель не такий, як усі інші, що цей вчитель є сучасним вчителем. І що таке взагалі сучасний вчитель? Я гадаю, що вона, ну, хоча б, якщо не повністю, то, ну, таку велику частку відповіді на це запитання вона там отримала. Що відбувалось, як відбувалось? Ми будемо сьогодні про це говорити. Я дуже рада представити вам Оксану Ратушняк, вчителя математики Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького. Вітаюся з нею. Добрий вечір.
Добрий вечір, пані Наталя.
Рада бачити вас, красунечка.
Дякую, <laughs> дякую, дякую.
І з усмішкою. Я люблю таких людей.
Дякую, тільки так. Дякую.
Оксана, ви повернулися з Одеси, де вже був заключний етап. Звичайно, коли ви починали брати участь у цьому конкурсі, дуже такому престижному насправді, в галузі педагогіки, ми про нього ще окремо поговоримо, але, звичайно, ви ставили собі за мету або хоча би, ну, така, знаєте, дорога, по якій варто йти, це все ж таки отримати те визнання як кращий вчитель України, а можливо і світу. Та? З якими емоціями ви зараз повернулися? Що у вас там всередині? Мені дуже цікаво.
Емоції просто переповнюють. І мені здається, що кожен день вони не вщухають, а навпаки. Ці емоції з'являються тому, що я кожного дня розказую дітям, розказую колегам, розказую родині, розказую друзям про те, що я бачила, що я пережила, з ким я...
Пережила. Що пережила, да? Тому що це дійсно було життя, шматок життя вже.
Це було життя. Це життя, яке було кольорове, це життя, яке було радісне, це життя учительства, це було свято.
А розчарувань немає?
Під хештегом «Вчителі важливі».
Що не отримала, що не війшла.
Ви знаєте, 99% я радію за тих людей, які війшли в п'ятірку, чесно кажу.
Угу. Це дійсно гідні, так?
Це гідні люди і гідні вчителі, і це вчителі, яким дійсно потрібно було далі рухатися. Це був такий маленький, оця п'ятірка – це і для них старт, розумієте?
А як ви відчули все ж таки, це конкурс, ну, дійсно, викладачів, скажімо, ну і вчителів, наскільки от сьогодні є розуміння, що таке сучасний вчитель, ми будемо говорити, та?
Угу.
Чи це є ота складова соціального проєкту?
Швидше всього, що це все ж таки соціальний проект. Соціальний проект чому? Тому що шукають вчителя, який не буде лише вчити, а буде надихати, мріяти і вести за собою дітей, які, можливо, погано бачать.
Ага, тобто з особливими потребами, так?
Чомусь така склалась, з особливими потребами, мені здалося, тому що коли готувалася до цього конкурсу, все ж таки, знаєте, почала із самого з вершини.
Угу.
Подивилася, хто в минулому році переміг.
Переміг. І хто?
І це була вчителька із маленького містечка, селища навіть Фінляндії, здається, яка працює з 12 учнями, які схильні до суїциду. Розумієте? Тому шукали вчителя, ми так зрозуміли, такого, аби вів за собою людей, надихнути на життя, розумієте?
Угу. Надихнути на життя.
Хоча усі 20, пані Наталю, це неймовірні люди. І так шкода, що це тільки 5. Я б усім 20, чесно вам кажу, віддала найкращий приз, розумієте, в житті, тому що це неймовірні люди.
Угу. Ну, давайте поговоримо про той етап, який був в Одесі, тому що дуже багато наших, ваших земляків та бачили вас в ефірі каналу ТСН, який показав сюжет, і всі там пізнали Оксану Ратушняк, і я гадаю, що вас зараз на вулиці пізнають.
<laughs> Так, пізнають на вулиці.
Так.
Я хочу, це 3 дні яскравого свята. Мені здається, що це був подарунок до Дня вчителя, тому що це було дійсно для нас свято.
Ви знаєте, очікували вчителі, там сядуть за парти, щось їм там будуть розказувати, вони будуть відповідати. А тут бачиш вчителя, який скаче на піску, який танцює, та викладач там щось він там замість дошки класної нарізає на дошці овочевій.
Який танцює так.
І ти думаєш, чекай, що вони обирають? Кращого вчителя? От як це поєднується, розкажи.
Ви знаєте, це була така асесмент-сесія. Вони, члени журі, і хто, вони за нами, вони були, слідкували і завжди були поруч з нами.
Так, так. Слідкувала. Угу.
Вони слухали, вони підслуховували, про що ми спілкуємося, як ми спілкуємося.
Угу.
Коли вчителя поставити в класі, так, а як це, розумієте?
Тобто не важлива ж сама дія, а важливо, як ця людина робить, так?
Коли ми були в класі, це зовсім інший стиль спілкування з дітьми. А вони вивчали нас, як ми один з одним, наскільки швидко, як ми швидко зорганізуємося різати салати, як ми швидко знімемо каблуки, натягнемо на себе відповідно футболки і побіжимо танцювати, розумієте? Як ми один з одним, які ми комунікабельні, розумієте?
Ага.
І я вважаю, що найбільш Комунікабельнішими були. Це, звичайно, оця двадцятка, яка приїхала, тому що ми приїхали рідними людьми, ви розумієте?
Тобто ви одразу вже відчували, що ви дуже споріднені.
Ми одразу споріднені, розумієте? Ніхто із нашої двадцятки не згадував про якісь проблеми вчительства, а навпаки. Вчителі важливі, вчителі йдуть вперед, а за нами діти, розумієте? І це було свято.
А не було такого, все ж таки, кожен вчитель – це особистість, а тим більше ця двадцятка, яка та найкращі вчителі України. Не було такого, що кожен все ж таки хотів показати, в чому він кращий порівняно з іншим?
Були такі деякі нюанси, але ви знаєте, наскільки був темп змагань, ось таких спілкувань, зміна позицій, зміна траєкторії руху кожного дня, ми не встигали. Тобто так було все чітко розплановано конкурси, що ми забули, що ми вчителі і що треба тримати спинку рівненько, що треба говорити як до діток.
Угу.
Ми були самі, от кожен був собою, розумієте? Це було дуже важливо.
Угу.
І ми відкривалися, якими дійсно є ми всередині. Хоча були такі трошки заздрісні люди, тому що, ну, всі ж ми люди, <laughs> один одному заздримо.
До речі, щодо заздрості, бо, в принципі, заздрість – це є одна із складових успіху. От, як би там не було, якщо ти успішна людина у чомусь, навколо тебе вже з'являються якісь такі от речі. Ви там в своєму пості, колись я читала в Фейсбуці, ви написали, що ви самі собі заздрите, і це дуже добре, тому що дійсно пережили якийсь такий етап, якого раніше не було принаймні.
Так, не було в житті однозначно.
Та? А чи відчуваєте ви цю заздрість там зі сторони колег, можливо, ще когось іншого? І як на вас це впливає взагалі?
Ну, дуже складне запитання, пані Наталя, тому що кожна людина відчуває цю заздрість, але я намагаюся залишатися собою навіть в себе в колективі. В мене дуже гарний колектив.
Угу.
Люди, які розуміють, підтримують, і це той колектив, з яким я вже 22 роки.
Ми там діти вчилися, я знаю.
Я знаю, <laughs> ми знаємо.
<laughs> Я знаю гімназію номер 1 і так.
Тому заздростів мало, є допомога. Мені допомагають. Допомагають, підтримують учні, вчителі, колеги. І як я в один прекрасний момент я зрозуміла, що я не буду думати, що про мене говорять інші, а я буду йти своєю дорогою. Робити все, що мені подобається. І мені стало легше
Я тут солідарна з вами. Головне, от дійсно, ну, переступити оцей вже, да, бар'єрчик, який перед тобою поставили, та, за рахунок цього, і рухатися далі, і робити чесно те, що ти можеш.
переступити оце. Так. Я навпаки, я спонукаю своїх колег, а давайте, а давайте, а давайте разом.
І все. Угу. Давайте.
І я обов'язково в планах в мене зараз є, обов'язково провести в нас в гімназії ось таке цікаве дійство, як спільний салат. А чому б ні?
Угу. Угу.
А чому б ні? Коли ми будемо говорити, коли ми будемо разом працювати, нарізати салати, а потім спілкуватися.
Ви відчули смак цього, розумієте?
Смак, розумієте?
Оцей азарт.
Це зовсім інша методика роботи в колективі, коли немає хто перший, хто другий, а коли разом.
І тоді буде результат, розумієте?
Ну, я зараз хочу звернутися до наших глядачів і нагадати їм, що ви дивитесь програму «Під абажуром». І сьогодні у мене в гостях Оксана Ратушняк, вчителька математики Хмельницької гімназії номер 1. І вона війшла у топ-20 найкращих вчителів України. Оксана, все ж таки, отримали ви відповідь на запитання, яким має бути сучасний учитель?
Отримала.
Ну, розказуйте.
Отримала і переконалася в цьому на 100%. Ви знаєте, коли говорять про сучасного вчителя в газетах, в журналах, по телебаченню, то шукають, звичайно, високого професіонала своєї праці.
Угу.
Це повинна бути людина, яка знає усі сучасні інновації, методики, технології, форми і методи навчання. Однозначно погоджуюся з цим. Але зі свого предмету однозначно.
Зі свого предмету, відповідно. Так. Угу.
Але сьогодні переконана на 100%, що це повинна бути людина, яка не боїться змін. Це людина, яка не боїться вчитися. Вчитель вчиться впродовж всього життя. Це людина, яка надихає, вірить в кожного учня, яка любить кожного учня. Активна, творча, креативна, яка йде завжди вперед і веде за собою. Ось такий сучасний вчитель. І ще він повинен мати усі якості справжнього друга. І навіть діти, коли ми от бігали по пляжу, ми ж соціальне опитування робили. І ви знаєте, що саме цікаве, я питала так, який ви бачите сучасного вчителя?
Ну, ви ж це ж саме запитували, чи ні? Так? Так? Так.
Другу маму для дитини. Такого, який би ніколи не кричав, казали нам батьки.
А це можливо?
Можливо, можливо. Ви знаєте, зацікавити предметом і вести за собою дітей – це краще, ніж кричати на дітей. І діти нові, діти інші.
Знаєте, одразу пригадую, хочеш бути почутим, не кричи.
Не кричи. Не кричи. Ви знаєте, тільки так, тільки своїм власним прикладом треба вести дітей до успіху. Вчитель сучасний – це той, який підтримує свого колегу. Про те, що ми сьогодні говорили, дружні.
Тобто дружні такі все ж таки стосунки.
Про це той вчитель, який вміє спілкуватися з батьками учнів. Це той вчитель, який вміє спілкуватися з вчителями. І правила етикету корпоративного обов'язково повинен бути присутній.
Угу.
Оце сучасно.
От ми торкнулися цікавої теми. Ви ж на сьогодні не тільки викладач математики, та ви ще й класний керівник. Та?
Класний керівник. Класний керівник.
То стосунки з батьками у вас теж дуже тісні, та?
Дуже.
Знаєте, останнім часом, ну, от можна чути, от був на зборах, от знову про гроші. Стосунки вчителя і батьків, от цю модель, як ви бачите, хто такі батьки, та, для своїх дітей, коли вони у школі, от, і хто такі батьки для вчителя, для класного керівника?
Ви знаєте, жодного разу не розпочинала батьківські збори із грошей. Жодного. І не буду розпочинати. Тепер я знаю, як далі <laughs> працювати ще й з батьками. Коли готуєшся до батьківських зборів, ми з дітками плануємо їм сюрприз. То готуємо зірочки і наше майбутнє, яке ми бачимо, що в нас в планах.
Тобто в цих зірочках написи певні.
В зірочках кожен пише.
Угу.
Так, і коли батьки заходять в аудиторію, вони вау! А тут наше майбутнє, наші побажання.
Вони потрапляють на корпоративчик.
Сердечка, так, вони випадають зовсім іншу. Та сердечка, і в сердечках, як ми любимо батьків, розумієте? І коли батьки приходять і бачать, що це тісна співпраця, вони партнери. Вони мені допомагають, розумієте?
Партнери, дуже важливо. Да.
Дуже важливо.
Угу.
Вони допомагають у вихованні отаких нашого підростаючого покоління. І це такий трикутник. Я, мій клас і мої батьки. Ми живемо разом. У нас є група вайберів батьків і група вайберів дітей. І ви знаєте, і це так.
Вони не пересікаються, тобто ви... Ага.
Ні, ні, ми святкуємо дні народження. От учень, в учня день народження, наприклад, то батьки вітають батьків учня, а діти вітають нашого хлопчика.
Ну, це важливо.
Це дуже важливо.
Атмосфера – це дуже важливо, насправді.
І тому так дружно живемо.
Дивіться, ну, остаточно от цей український етап конкурсу ще не завершився, тобто ще не названо ім'я найкращого вчителя України.
Угу.
І це відбудеться 7 жовтня, наскільки я знаю, так?
7 жовтня, так, в кінотеатрі.
Але чи можете ви вже передбачити, хто це може бути, і чи кого би ви хотіли от з цієї двадцятки бачити на цьому місці? Ну, крім себе, звичайно. <laughs>
Ви знаєте, людину, вчителя, якому б я віддала перевагу, той вчитель, на жаль, не війшов в топ-5.
П'ятірку.
Не увійшов в топ-5. І, напевне, із тієї п'ятірки я б все ж таки буду руку тримати і голосувати серцем за пані Наталю, яка вчить, розкажу, вчителька, яка вчить слабобачучих дітей.
Хто вона? Розкажіть. Дітей, так?
Так, уявіть собі, що вона повністю незрячих, навіть правильніше так, от уявіть собі, що вона привезла нам чорні стрічки, ми зав'язали всі очі, і вона каже, а тепер уявіть собі, що я вас мушу навчити рухатися, читати, писати.
Повністю незрячих?
І ми мали перед собою ось ці дощечки і пальчиками пробували. Вона має дуже гарну ідею, вона хоче відкрити школу. Тому є приватну школу для незрячих.
Приватну школу для незрячих дітей. Вау.
Ви розумієте, тому я за пані Наталку буду дуже хвилюватися, і їй треба ось цей старт для того, щоб ота ця мрія її реалізувалася.
Це...
Дуже хочу цього.
А підтримуєте далі стосунки, можливо, є якісь дійсно плани от на освітянській ниві саме, от та ідея, яка піде від цієї двадцятки?
Ви знаєте, кожного дня ми зараз в режимі онлайн. Кожного дня. Тому що ми живемо ще цим заходом, ми ще всі разом, розумієте? І ось так ми готуємося всі до зустрічі 7 жовтня, я вам кажу відверто.
І я жила, всі, всі зустрінемося, так.
Ви всі там побачитеся в Києві, так?
Коли ми приїхали до Одеси, я мала нагоду жити із вчителькою англійської мови. Я за 3 дні вивчила.
Пізнала мову більше, ніж колись, так?
Так, ви розумієте, за 3 дні ця людина мені поставила мову, і я точно тепер знаю, що my dream is learning to English. Ну, здається, так правильно я сказала.
Ага, угу.
Розумієте, і в нас далі плани спілкуватися з класами, створювати спільні проекти. Ми ж не приїхали всі математики. Це були вчителі фізики, хімії, молодших класів, історії, розумієте, фізики.
Та історія, так.
Тому спільні проекти лише можуть бути от в такому інтегрованому руслі.
Угу. А були якісь сучасні технології, от, які вам пропонували, щоб саме в такому ракурсі вести викладання свого предмету?
До інноваційних таких технологій я б все ж таки віднесла ще раз, мені дуже подобаються це інтегровані уроки. Уроки, які ми давали 5 колег, уявіть собі, 5, не 2 вчителі, а 5. Математика, історія, іноземна мова і, шановні мої, це все було одночасно.
І що це було одночасно чи як? Я щось не розумію поки що.
Уявіть собі, і ще тема була дуже цікава з інформатики – технології Big Data.
Що це означає?
Це ті технології, які обробляються, інформаційні технології, які обробляють неймовірно велику кількість інформації.
Угу.
І це я, як математик, повинна була пояснити дітям, що це таке, як обробляти цю велику кількість інформації.
Угу.
Вчитель історії, далі пані Наталка, яка зчитувала інформацію з дітками з карточок.
Угу.
Це була неймовірний урок, розумієте? Я під таким враженням, і саме от так мені дуже сподобалося.
Ми з вами торкнулися, до речі, дуже цікавої теми. Я нещодавно читала статтю «Штучний інтелект за 10 років замінить учителів».
Угу.
Тобто я собі так це уявляю, що оця автоматизована система навчання та, буде. Кожен може сам собі найкращого вчителя мати, вибрати.
Вибрати.
Та. От, дарма, що це буде робот, та, дарма, що це не буде жива людина. Як взагалі ви до цього ставитеся? От я не знаю, як до цього ставитись насправді. От я не знаю. Я розумію, що вік сучасний, що технології, і що до такої форми, ну, як, можливо, як частини та, навчання, от, можливо, великої частини того. Ну, я поки не знаю, як до цього ставитися. Як ви?
За це майбутнє, звичайно. Штучний інтелект – це за це майбутнє. Але штучний інтелект ніколи не замінить серце. Вміння відчувати, можливість відчути і побачити чи проблему, чи навпаки радість дитини.
Наскільки я зрозуміла з цієї статті, пані Оксано, Що ну, той робот, який тобі буде викладати, він буде реагувати на твої емоції, він буде реагувати на твої якісь незнання.
Тому я...
І тобто програма буде така абсолютно персоналізована, от саме під тебе і саме для тебе. І не буде такого, що величезний клас, той встигає, той не встигає, той ще щось. Та? От саме ти навчаєшся, і той робот, він абсолютно тебе відчуває.
Я хочу вам сказати чесно, а спілкування на інші теми. Ви розумієте, що сьогодні мені сказали мої учні?
Угу.
Тому що ми теж з ними говорили, який сучасний вчитель. А вони кажуть, це той Оксана Григорівна, який може вести урок, зупинитися і запитати, а чому в тебе очі сьогодні такі сумні? А може щось трапилося? Ну, не думаю, що це робот так зробить, розумієте?
А робот про це не запитає.
І не підійде, не погладить, не підтримає, не обійме, розумієте?
І не обіймає.
Тому я за вчителя, бо вчителі важливі.
Угу.
За справжніх вчителів.
А ви, як от вчитель математики, бо часом за стереотипом здається, що це нудно, що це не так весело, не так цікаво, скажімо, там як фізкультура там, чи ще щось, неважливо, співи, танці і так далі. Та? А ви ж також шукаєте якісь такі новітні підходи. Який для вас от ідеальний вчитель, не вчитель навіть, а учень?
Ідеальний учень?
Так.
Ідеальні учні в мене <laughs> всі в класі. Ідеальний учень. Ну, напевне, той, який вміє співпрацювати зі мною, вміє мене чути і віддавати те, що я йому даю, інформацію. Оце такий, напевно, ідеальний учень. Але хочу вам сказати, що все залежить, все в руках вчителя. Може бути саме талановитий учень і не піти на контакт. А якщо ти відкриваєш для нього душу, серце, починаєш спілкуватися, і кожен учень стає ідеальним.
Угу.
Просто.
Ну, серед ваших учнів, напевно, є переможці олімпіад різних. Ким пишаєтеся понад усе?
Пишаюся понад усе, ви знаєте, 8 років працювала заступником в гімназії з наукової роботи. Писала наукові роботи з дітками. Роботи були з математики, але мій Сергій Ужейко, з яким я писала на тему розв'язування задач з дефіцитом та надлишком даних, а зараз відкрив свою власну справу, одружився на Іринці Бабейко і працюють в Києві, мають свою власну справу.
Угу.
Привіт, мої дорогі діти.
<laughs> Так що математика математикою, але дійсно от, та закалка, да, яка була закладена вчителем, власне, то вона і дає певні результати.
Пишаюсь. Так. Так. Дає результати однозначно, звичайно.
Можна так почути таку, от і нещодавно я чула теж фразу, що кожен фарбує небо у той колір, який хоче.
Який хоче.
Як ви відчуваєте, от над вами небо зараз якого кольору?
Наді мною зараз небо із великою веселкою.
Я так і думала.
<laughs> Так?
Думала, що ви так скажете.
І з веселкою, тому що це всі кольори, які присутні зараз у моїх почуттях, емоціях. Тому наді мною гарна веселка.
Ну, вчитель математики. Обов'язково, ну, запитаю таке питання: улюблене число.
Давайте. 4.
Чому?
Тому що завжди раділа, коли вдома був тато, мама, я і сестричка.
А, четверо в родині.
На жаль, на жаль, на жаль, тата немає, є мама. Тому дуже люблю, коли ми всі разом збираємося. Коли моя родина, коли приїжджає сестричка із своєю сім'єю, коли ми разом приїжджаємо до мами. От чомусь 4. Так і залишилося 4.
Тобто це іде від родини, це пов'язано з родиною все ж таки.
Від родини, так.
Ну, ми з вами зустрічаємося напередодні Дня учителя, і я гадаю, що вам є що сказати своїм колегам.
Шановні мої колеги, я вас вітаю із Днем Вчителя. Це наше свято. І сьогодні хочу сказати, що ви в мене найкращі колеги. Я пишаюся кожним з вас. Пишаюся своєю мамою, пишаюся своїм чоловіком, пишаюся своєю сестричкою, тому що в мене вся родина колеги, вчителі. Пишаюся кожним учителем міста Хмельницької всієї області. Бажаю вам здоров'я, радості, жити в мирній країні, і щоб кожен день з посмішкою до дітей і з відкритим, щирим серцем.
<laughs> Дуже гарні слова. Ну і наостанок, як ви відчуваєте місія ваша як учителя, як педагога? В чому?
Вести за собою, надихати дітей і завжди бути поруч з ними в будь-яку тяжку, складну, веселу, не дуже хвилинку.
Головне, щоб вони вам довіряли і могли підійти до вас, якщо щось дійсно необхідно.
З будь-яким питанням, так і в радості, так і в складних питаннях, так.
Як і в радості, так і в якихось складних питаннях. І знаю, як на мене, ви такий, ну, дійсно справжній сучасний учитель. І я дуже рада, що ви сьогодні побували у мене під абажуром.
Я вам дуже дякую. Я дуже дякую вам за запрошення.
Вам успіхів і дійсно представляєте Хмельницький не тільки на рівні України, але й світу. Я гадаю, що це буде.
Я вам дуже щиро дякую. <laughs> Так і буде.
Вам успіхів! <laughs> Так і буде, це точно.
Добре, дякую, Наталка, дякую, обов'язково так буде.
Я також хочу приєднатися і привітати і вчителів, і своїх учителів. Я навчалася в Хмельницькій середній школі номер 11, це сьогодні гімназія номер 2. Всіх пам'ятаю абсолютно і дійсно щиро вдячна, тому що вклали в мене ви теж багато. Вклоняюсь низько і любіть свою професію, любіть дітей різних, тому що не завжди діти такі, які ми того хочемо. Кожна людина різна. От, і дуже важливо дійсно знайти якийсь підхід до цієї людини. Я вас дуже поважаю. До побачення.